У Криму запровадили особливий режим перетину з окупованою Херсонською областю. Відповідний наказ був підписаний окупаційним головою півострова Сергієм Аксьоновим 25 січня. У ньому йдеться про те, що пропускний режим на півночі Кримського півострова прирівнюється до режиму пропуску через держкордон РФ. Про це повідомляє УНІАН із посиланням на Радіо Свобода. За даними видання, перетнути адмінкордон люди можуть на залізничних та автомобільних пунктах пропуску Джанкой, Армянськ та Перекоп. Радник мера поки що окупованого міста Маріуполь Петро Андрющенко у Телеграм пояснив, що на практиці це означає, крім ускладнень логістики, фільтрацію та перевірки аналогічні на перетині кордону біля Новоазовська. З чим вітаємо кримчан та відвідувачів окупованого півострова. Росія тут назавжди заграла херсонською тривожністю, поділився він. На такий крок так звана влада Криму пішла, бо відчуває небезпеку від українців, які відмовилися брати російські паспорти, вважає мер Мелітополя Іван Федоров. Він наголосив в ефірі телемарафону, що особливий режим у Криму на пунктах пропуску запроваджено, щоб заблокувати півострів для людей, які не є громадянами РФ.
Вони вважають, що Крим – це вже на 100% їх, а всі ті території, які вони захопили після 24 лютого, то вони з одного боку вважають їх своїми, але розуміють, що точно вони їх втратять. Тож вони намагаються зробити такий повний вакуум всередині РФ. Я нагадаю, що вони його розпочали робити приблизно 3 місяці тому.
Це вже не вперше, коли в окупаційної влади Криму підгорає. Тривожно на півострові стала після перших прильотів на військовий аеродром в Новофедорівці влітку 2022 року.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Після цього бавовна на півострові стала регулярною. Більше того, у травні 2023 року опозиційний російський політик Ілля Пономарьов заявив, що Кремль навіть готує евакуацію своїх ставлеників із Криму. А до жовтня Росія вже вивела частину Чорноморського флоту із півострова. При цьому ракетних атак на військові об'єкти окупантів та Керченський міст стало ще більше, як і рейдів українських сил.
Крым сделан вот этой вот целью, превращен как бы относительно превращен в поле боя совершенно умышленно в рамках выбранной стратегии украинских вооруженных сил. Крым — это некая жемчужина оккупированных территорий Путиным, и поэтому демонстрация его относительного бессилия российских ВВ, российских вооруженных сил для защиты Крыма очень важна.
Російська ППО безсила проти українських «Шторм Шедоу», вважає ізраїльський військовий експерт. А Путін з кожним днем втрачає дедалі більше стратегічних об'єктів на півострові.